Що б там не було, що б там вона не робила, я буду пам'ятати лише найгарніші спогади.
десятого листопада у Чернігові відбулося прощання з Валентиною Підвербною, найстаршою породілею України. Жінка померла на вісімдесят першому році життя, уві сні, у власній квартирі.
Частина мене це все просто, ну, не розуміє того, що зараз відбувається.
Валентина Підвербна народилась тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Матір'ю жінка змогла стати лише у зрілому віці шляхом штучного запліднення.
Ще коли мене не було, вона завжди хотіла мати дітей. Вона, вона дуже багато часу хотіла це, і було дуже багато невдалих спроб. І коли, і тоді, коли надія минула, коли вже все, то вона дізналась про ЕКО. І вона робила все, щоб досягти своєї мети. І вона цього досягла. Вона дала мені життя.
двадцять другого лютого дві тисячі одинадцятого року у віці шістдесят п'ять років Валентина Підвербна народила доньку Анну. Цей випадок потрапив до Книги рекордів України, а Валентина Підвербна отримала звання найстаршої породіллі в Україні. Після народження дитини жінка виховувала доньку самостійно.
Сам факт того, що Аня народилася, це велике щастя. Це життя дитини. І Валентина Григорівна Підвербна це життя подарувала. Все, що передувало цьому моменту, поки вона покинула земне життя, ну воно, воно, звичайно, все унікальне.
З роками між Валентиною та Анною почалися конфлікти. У дві тисячі двадцять третьому році Анна Підвербна на своїй сторінці в соціальних мережах повідомила про фізичне та психологічне насильство над нею з боку матері.
Вона своєобразна людина, вона трохи якби забороняла своїй доньки там те, друге. І так вийшло, що донька написала пост і її відібрали.
У квітні дві тисячі двадцять третього року рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дитину вилучили від матері та помістили до лікарні. Пізніше її перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації. За кілька місяців за рішенням суду Анну Підвербну відібрали у матері без позбавлення її батьківських прав. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Анну взяла під опіку родина Чернігівки Олени Ятченко.
Коли Аню забрали, то я вирішила, вирішила Аню взяти опіку на Аню. Вона підтримувала контакт, але вона дуже була емоційною. Вона могла там кричати, а могла просто тихо, по-доброму. Тобто ми йшли на зустріч, ми регулярно кожен тиждень зустрічалися.
Валентина Григорівна не була сама, Аня була поряд, попри те, що було рішення суду, попри те, що складно було їм знаходитися поряд, разом, жити, безумовно, в таких умовах неможливо було дитині.
Тому я вважаю, що це дуже правильне рішення було суду, але попри це Аня була поряд, і Валентина Григорівна це завжди відчувала.
Анна Підвербна разом з опікункою Оленою Ятченко щотижня відвідувала маму. Протягом дня п'ятниці, сьомого листопада, Анна намагалась зателефонувати до матері, аби попередити її про візит. Утім, та на дзвінки не відповідала. дев'ятого листопада Анна прийшла провідати маму до неї додому.
Вона не брала трубки. Останній тоді ми розмовляли з нею три дні назад. Останній раз її бачили в п'ятницю вранці.
Пішли, як завжди. Але вона не відповідала на дзвінки. Але у нас таке було. Вона могла бути на кухні або не дочула. Ми приходимо, дзвонимо в домофон, і вона відповідає. Але вчора е, ні, ні на домофон, ні, ні на дзвінки, нічого.
Ми викликали поліцію. Ну, потім поліція викликала Де Ес Ен Ес, вони вибили вікно, зайшли в квартиру і знайшли її мертвою. Вона померла уві сні.
Поховали Валентину Підвербну десятого листопада у Чернігові. Її донька Анна Підвербна каже, що пам'ятатиме про маму лише найкраще. Також дівчинка в майбутньому хоче створити патронатну родину, аби допомагати дітям, які потребують підтримки.
Я хочу, знаєте, те, що те, що не зробила моя мама доброго, я хочу я зробити. Я хочу служити Богові, хочу служити людям. Я хочу створити патронатну сім'ю, щоб допомагати таким дітям, бо я була в центрі і цим дітям тяжко. Я хочу допомагати людям.